Слава Україні, шановні друзі, шановні, буде розігрувати цю спробу. Тут був слабшим аж на дванадцять пропущених голів від команди суперника. Ямборко! Дуже Дуцик. Розіграш, атака Самбора. Непоганий розіграш. Знову ж таки Ямборко із м'ячем пробиває Ямборко! один нуль! Ось так от домоглися свого виконавці команди зі Шкла. Явірський. Команди суперника повз себе. Непоганий різаний пас на Сілецького, який м'яч Самбір забиває. Ну це краса футзалу, це просто фантастика у цій ситуації. Як же класно побачив командний фол та, відповідно, кожен наступний е, пробитий. Ні, але і глядачам, які по той бік екрану розташовуються, також сподобалася ця спроба. Пробиває. Команди приблизно однаково класу, однакового рівня. Явірський пробиває. Відсутності е, форми запасної. Якщо кольори співпадають! два один! Рахунок у цій зустрічі стає. Шкло забиває. Гол, як то кажуть, не пахне. Тому схожий момент. Зараз яка помилка від голкіпера зі Шкла. І забиває Василь Коваль. Підчатував він ось таку от похибку від Борко. Ямборко пробиває! Тут просто вколочує з близької відстані, немов гвіздок до сітки воріт суперника. Це дуже класно зараз Ямборко якраз прокидував Коваля. Це не фол. Арбітри переконані. І що? Рахунок у зустрічі стає три три. Зараз понесе це Ямборко, понесуться партнери по команді. В цій зустрічі зараз атака Самбора і гол! Забиває Самбір цього м'яча. Відзначається у ситуації двадцять другий номер колективу.
Коваль сам просувається вперед. Коваль опиняється на майданчику, але, звісно ж, тут без фолу. Атакує Шкло. Передача на фланг. Зараз уже Вовк. Знову ж таки Семеряк. Семеряк виходить на ударну позицію. Пробиває Семеряк, влучає у каркас воріт. Зараз трішки проспали прохід від Семеряка захисники команди із Самбора. Вовк. Вовк пробиває. Але виконання не вдале. Перехоплення від Теплого. Вовк. Зараз передача. І яка класна атака від Шкла. Забиває Шкло. Вовк. З безліччю рикошетів ця атака з величезною. Атакує Шкло, Ямборко. Ямборко на ударну позицію виходить, пробиває Ямборко! Самбора пробиває Рак вище воріт Явірського. Але не виконав як слід цей момент. Смалю! Від Рака. Рак на фланг передача. Пробиває зараз гравець! Кілка в колесі. Ліквідовує він ось ці от, щоб настільки рівні команди, настільки цікава зустріч, настільки якісний футзал. Усі демонстрували. Які Ну, якщо порівнювати ці матчі два, то тут, звісно ж, не Японія і не Німеччина. Але забиває зараз колектив, форма якого схожа до Бундестагу. Це заб... Сам просувається вперед. Коваль. Ну, Коваль не фолив у цій ситуації. Тут Коваль так от іронічно усміхається. Пробиває! Це у центрі ось цих от епізодів. Можемо ми побачити, який класний Борко, Ямборко. Дріботять у штрафному майданчику команди суперника. Виконавці зі Шкла. Ямборко. Чи зуміє пробити? Зумів! п'ять п'ять! Рахунок у цій зустрічі стає. Який же грандіозний, просто космічний матч. Зіткнення. Пробиває Ямборко! Прямі його перегляду. Дякуємо за те, що цінуєте футзал, цінуєте цю гру, любите Україну та підтримуєте З С У. До нових.